Доброго дня, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Пропоную вам пограти та язичка трішечки розм'яти. Са, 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 зимова краса. Сі, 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 снігу радієм всі. Су, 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 сніжки я в руках несу. Си, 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 заморозили носи. Ло, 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 кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. Які ви молодці! Язичка розм'яли, а зараз пропоную вам пограти та трішечки поміркувати, чому так кажуть. Будьте уважні. Взимку сонце світить та не гріє. Взимку сонце крізь плач сміється. Снігур прилетить і всім про зиму сповістить. Зимою деньок, як комарів носик. То сніг, то завірюха, бо вже зима коло вуха. А ще хочу вас запитати, як ці вирази можна одним словом назвати. А зараз пропоную вам трішечки помріяти та свою зиму намалювати. А для цього вам потрібен темний аркуш паперу та крейда. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші чудові неповторні роботи та на ваші відео з відповідями.